Всім привіт! З вами Світі Біт та я, Svitlana Ferenets. Отримала ось таку маленьку низочку. <laughs> Продавець заявив, що це голуба бірюза. Ну, звісно, це не бірюза, не натуральна бірюза. Не знаю, як правильно це називається. Намистинки дуже гарні, такі гранейні кубики. Я вже кубики гранейні з цього магазину отримувала. Тонований халцедон. Мені дуже сподобалося, як вони виконані непогано. І я вирішила ще замовити таких. На камеру вони трошки темніше, мені здається. Дуже гарні, але низочка дуже коротенька і, мабуть, я буду їх поєднувати з цим ланцюжком. Отримала отакий гарненький ланцюжок нещодавно. І він такий ніжний і маленький, і мені щось здається, що поєднання оцього ланцюжка і цих камінчиків буде дуже гарним. Можливо, це буде маленький чокер, і я хочу зробити ще й кульчики до цього чокеру. Ну, побачимо, що вийде. Давайте поглянемо, що в мене вийшло з цих маленьких намистин. Дуже гарні намистинки, дуже гарний чокер вийшов. Ще залишився матеріал, до речі. І поглянемо, що вийшло ближче. Ось такий чокер. Так я його склала. Бачите, яке сьогодні ярке сонце, що я прикрила шторами і все одно дуже світло, прям відсвічує. Як же його краще відзняти? Ось так, мабуть. Ось так, мабуть, я буду вам знімати. Значить, я зробила через ланцюжок ось такий, через маленьке колечко нержавіюче, і поєднала таким чином. Дві, дві, три, потім знов три по дві, потім знов три на піни. І ось так я закінчила. Можна робити коротше, можна робити трошки довше. Цю прикрасу я на восьме березня подарила своїй Вікусі невісточки. Вона дуже задоволена, я їй показала, вона їй дуже сподобалась. Ой, дивіться, дівчата, які у мене є сови. Це мені моя знайома ем, колись подарувала, як ми вже тут жили, і вона мені намалювала, намалювала сама оці сови. І бачите, тут намисто. Це вам <laughs> по ходу дійствия ще щось покажу цікаве. В общем, ось така у мене прикраса вийшла. І ось такі вийшли кульчики. Бачите? Так само я зробила через ланцюжок.
Дві, правда, зробила намистинки. І ось така вийшла ніжна, ніжна, дуже гарна прикраса. Дуже гарно, дуже відсвічує, але ви бачите, яка красота, дуже відсвічує. Прям не можу показати, який колір. До речі, дуже гарні оці ланцюжки. І що я хочу сказати по ланцюжку? А, значить, оці маленькі колечки, отут я не міняла, вони не роз'є... не роз'єднуються. Я їх відкусувала, тому що в намисто я замінила і поставила інші ланцюжочки. Ого, тут щось вискочило, треба поправити. Я Вікуськи вже віддавала, вона їх носила, і тут, мабуть, я погано зажала без окулярів і тільки зараз побачила. Ну, ви зрозуміли. Ось так воно виглядає. І мені дуже подобається, дуже ніжно і дуже весняна така прикраса. Ось така краса. Так, наступне, з чим я буду працювати, це ось такі намистини. Це пластик. Я завжди кажу, що я не дуже люблю працювати з пластиком. Я люблю енергію натурального каміння, енергетику і холод, і, ну, взагалі. Але а, я побачила це намисто, таке через вузелок, да? І мені сподобались ці намистини. Я думала, якщо його не заберуть, я повернусь і його куплю. Його не забрали, я його купила, і я зроблю для себе легке таке, але з великими намистинами. Дивіться, яка красота, да? А, типа котяче око, я не знаю, як це можна назвати, що це за таке. Ну, під котяче око, мабуть. Що я хочу зробити? Я хочу зробити окремо сатуар з цими великими намистинами, і, мабуть, тоді я якось використаю оці намистини, може, в іншій прикрасі, в чокері. Але я не впевнена, як завжди, що в мене буде, виходить, я буду бачити. Намисто я купила вже давненько, але була у мене одна проблемка. У мене не було таких довгих пінів. Скручувати я не хотіла, я так розумію, тут гарні отвори. І я нарешті отримала ось такі бронзі піни великі. Так, тут е, скільки?
Ну, сім має бути міліметрів. Я отримала ось такі в сріблі великі, і я отримала такі в позолоті. Чому я отримала? Да, сімдесят міліметрів. Чому я отримала три кольори, замовила? Тому що я досі не розумію, в яких кольорах я буду це робити, цей сутуар. Тому я замовила три на всяк випадок, три кольори, можливо, колись десь іще згодиться. Тому я беруся до роботи, я подивлюся, що у мене є за конектори, і побачимо, що у мене вийде. Ну, сподіваюсь, буде гарна яскрава прикраса, легка. І це, я ж кажу, це для мене. Це для мене, хоча я люблю дуже натуральне каміння. Але, ну як, ну такий колір. Побачимо, що в мене вийде. Сонячна погода, я вам демонструю, що в мене вийшло з цих пластикових намистин. Як я і казала, довгі я використовую окремо, а круглі я ще не зробила нічого з круглих, але, мабуть, пізніше щось мені прийде на думку. Я не хотіла а, зараз робити ем, якби в спешки, тому давайте розглянемо, що в мене вийшло із цих довгих. У мене вийшов отакий сутуар. Думала, з чим поєднати. І вирішила, що натуральні перли... Я не люблю поєднувати пластик з натуральним матеріалом. Якщо натуральний матеріал можна, якісь натуральне каміння ще поєднати з скляними намистинами, я ще це допускаю. Але пластик поєднувати з натуральними перлами або з натуральним камінням, для мене це трошки... Я цього не люблю. Тому е, в мене були ось такі намистинки. Е, бачите, дуже гарної якості, під перлинки такі, да? І вони не глянцеві, вони такі матові, і вони дуже гарно сюди підійшли. Зробила я, дивіться, яка намистинка, ось такі підвіски. Використала оцю змійку, тут було колечко інше, я його забрала. Ось таким чином. А, до речі, сподобалася мені ця змійка, вона не до всього підходить, вона важка, і так як намистинки пластикові, вони легкі, то прикраса получилася не дуже важка. А якби з натуральним камінням, то, звісно, воно було набагато важче. І ось таке я зробила поєднання. Прикрила намистинки, не, не, не по центру просверлені, дуже широкий отвір. Заповнювала силіконовими заглушками отвори.
тому що, щоб пін не шатався туди-сюди. І використала от такі ланки від ланцюжка. Я вам хочу сказати, що оцей ланцюжок мені дуже сподобався. Він дуже такий а, жорсткий. Я не пам'ятаю, що це за матеріал, не пам'ятаю, але він дуже жорсткий і такий, ем, я, я думаю, що буде служити довго. Ну, побачимо, як буде себе поводити, але мені сподобалось. Значить, що ще? Дуже виручають оці гематинові намистинки, дуже сильно виручають. І в, в кінці я зробила ось так. Ланцюжок, лебідь, можна перестібати на різну довжину, тобто можна трошки нижче ще зробити, а можна трошки вище підняти. Ось такий в мене вийшов сотуар. Замітили, що у мене весна прийшла і у мене багато зелених кольорів різного відтінку, але зелені. Бірюза, зелені кольори. Ну, як вам? Мені подобається. Я думаю, що прикраса вийшла дуже яскрава. Дивіться на ці переліви дуже гарні. І оця намистина дуже мені подобається. Бачите? Ось така красота красотющая, як я кажу. Як вам? Напишіть мені, будь ласка. Мені здається, що дуже незвично і саме з пластикових намистин зробити таку прикрасу. Ну. І під кінець трошки про брошки. Пам'ятаєте, в одному із моїх відео я вам показувала цього левіка. Він був з одним очком, і я казала, що я його відремонтую, у мене є кришталики. Я їх знайшла. Вони трошки темніші, ніж е, рідне очко було. І трошки більшенькі в діаметрі. Чуть-чуть, але воно стало в глазниці, бачите, гарненько. Була ця світліше одне очко, я не могла ніяк його дістати. І дякуючи вашим порадам, дякуючи одної з моєї підписниці, яка мені порадила розігріти феном, вона ще писала про а, щось медичне, я не пам'ятаю, але я знаю, що я тут в Шотландії шукати по аптеках не стала, ну, не пішла. І тому я бистренько скористувалася феном. Все у мене вийшло, тепер два очка. В глазниці попали, бачите, хоча воно, я ж кажу, по діаметру трошки-трошки більше. Але очки я хотіла, щоб залишилися зелені, саме такі ізумрудні, гарні.
І ось такий левик. І ще я його десь погуляю трошечки. <laughs> Дуже він мені подобається, такий він кумедний. Як мені його так поставити, щоб він вам хвостиком махав. Потім я знайшла і купила ось таку брошку. Вона старенька, ніяких маркировок на ній немає. Просто захотілось, тому що вона така, знаєте, акуратненька, не наляпіста. Бачу, що старенька, і думаю, нехай буде в моїй колекції. І така брошка. Ще я знайшла в срібному кольорі. До речі, це було в одному магазинчику. Я так ніде не їздила, нічого не шукала. Мені дуже сподобалася ця квітка така винного кольору, да? І в центрі світліший кришталик, а по бокам такий винний. І інколи потрібно, мабуть, щоб була і в сріблі. Не так багато у мене в сріблі, теж ніяких маркировок немає, але я її купила, вона мені сподобалась. І ще я знайшла і купила ось таку малютку, але я вже замовляю лупу, дівчата, тому що, хоч я і в окулярах, буває дуже темно, і я не зрозуміла. Я побачила, що є маркіровка, що гарно працює замочок, хоч він зараз і закритий, відкритий. І думаю, ну така малютка, ну така прелість. І коли я прийшла додому, почала шукати в інтернеті е, щось подібне. І побачила ось тут, що вона зломана. Ні, не так. Я спочатку побачила, що вона зломана, а потім почала шукати. І я знайшла її. Знайшла. Тут має бути ще стебельок і листочок. А, шкода дуже, бо вона маркірована, і вона, фірму не знаю, я не дуже розбираюся в цих компаніях всіх. Я так чую, бачу, дівчата розпаковки роблять, але не розбираюся особо. Але я побачила, що її продають цілу за сорок сім, мабуть, євро, якщо я не помиляюся. Ну, тобто, ви розумієте, красуня була цінна. Ну, я підфарбую цей конечок і буду десь ще на піджачку вдягати таку розочку. Зрозуміло, що воно ніякої вже вартості немає, але я її так ще повикористовую. Гарненька така. Я вставлю зараз фотографію вам, щоб ви побачили. А на сьогодні в мене все. Не так давно було свято восьмого березня. Я не виходила в ефір. Але я вас, дівчата, все одно вітаю з святом, тому що весна – це саме, напевно, гарний період року. У мене він дуже такий, я його дуже люблю. Цей період, весну люблю, люблю ці сочні, яркі перші листочки, першу траву, квіти весняні. Тому я вам бажаю любові, Натхнення, гарного настрою, сонячних днів, мирних сонячних днів. І залишайтеся зі мною. Можливо, я не так часто зможу виходити в ефіри, але я буду сподіватися, що ви залишитесь зі мною і вам буде цікаво те, що я вам буду показувати. Дякую всім за увагу. Ставте класи, пишіть коментарі, мені дуже все цікаво. І ще раз дуже дякую вам за поради. Інколи вони дуже-дуже потрібні. Всім па-па!